Всім доброго дня. Значить, вчора обробляли ми одну з бджолосімей. <clears throat> Сьогодні достали листочок, чи подивитися, є кліщ. То всього-навсього один кліщ виявив. Так що в сім'ї, в принципі, кліща, не в принципі, а його немає. Причина того, що вона збуджено зимує, тепер якось воно невідомо. Ну, попробуємо зараз убрати повністю все утеплення, <clears throat> збільшити вентиляцію. То що бджола, ну, бджола зараз сидить як літом, клуба немає. Це така ситуація, значить. Скільки держу пасіку, ну, в принципі, такого якось не наблюдалося. Але це чийсь рій, він до мене прилетів, це не мій, не мої, як то кажуть. Бджоли прилетіли, ми його цей. Ну, зараз, значить, збільшимо йому вентиляцію, вберемо утеплення. Подивимося, як він себе буде далі поводити. Можливо, їм жарко, ну, але ж другі сім'ї сидять хорошо. Так що, значить, отака ситуація по кліщу.